Вітаю вас в цьому відео, присвяченому Південно-Чеському краю. Вирушаючи в подорож Південно-Чеським краєм, варто відвідати його столицю Чеське Будейовице. Вона розкинулася на перехресті річок Влтава та Малше. Туристи з усіх країн світу знаходять чарівним це невелике містечко. Це дуже характерне місце для Чехії, і в цьому регіоні знаходиться більше 20 замків, які відкриті для відвідування. Найпростіше добиратися до Чеської Будейовиці поїздом. Шлях із Лінця займає 2,5 години і пересадки при цьому не треба робити. Якщо виберете напрямок з Відня, на станції Чеські Велениці треба пересісти на інший поїзд, який довезе вас до Чеської Будейовиці. Загалом ця дорога триває 4 години. Але за 3 години можна дістатися цього міста з Праги. На автобусах дорога займає 2,5 години, але автомобілем простіше всього добиратися за 2 години від Праги. Зараз цей населений пункт славиться виробництвом пива, смак якого є візитівкою Чеської Республіки. Важлива пам'ятка Чеської Будейовиці, яку виділяють багато іноземних гостей, це замок глибоко над Влтавою. Будівля протягом всієї історії існування мала 27 господарів, кожен з яких змінював її і доповнював на свій розсуд. В результаті до наших часів дійшов неймовірно красивий і величезний замок, що складається з 11 веж, величезної кількості кімнат, оранжерей та навколишнім парком. Спочатку замок був уособленням готичної архітектури, потім став будовою в стилі Ренесансу, а в результаті був завершений з деталями бароко. Природно, що як і будь-який інший замок, глибоко над Влтавою на весь період свого життя обріс легендами. Завітавши в це дивовижне історичне місце, ви зможете докладніше дізнатися, чому на гербі Шварценбергів зображена турецька голова з вороном.
Цей замок відкритий для відвідування, і квитки на екскурсію з гідом можна придбати прямо в касі на території замку. Екскурсії проводяться кожні півгодини, в основному на чеській та німецькій мові, на англійській тільки один-два рази у день. Також Південна Чехія запрошує туристів відвідати чудове місто Чеський Крумлов, яке розташовано на березі річки Влтава. Цей населений пункт є найбільш привабливим для любителів відпочивати активно, а також для бажаючих взяти участь у чеських фестивалях. Для романтичних пар Чеський Крумлов найбільш підходяще місце, сама атмосфера просякнута духом романтики та кохання. Місто за весь свій період існування обросло легендами та цікавими переказами. І чим більше часу тут проводиш, тим більше віриш, що одного разу можна вночі зустріти гнома, який несе золотий Чеський Крумлов не випадково вважається одним із найкращих міст Чехії. Сьогодні вся територія його історичного району названа об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Чим же такий знаменитий Чеський Крумлов? Звичайно, своїми прекрасними замками. Головним історичним символом міста вважається старовинний замок Чеський Крумлов. Він був збудований понад 800 років тому. Замковий комплекс дуже великий, він налічує понад 40 будівель, виконаний у різних стилях. Прогулюватися територією замку можна безкоштовно, а ось для відвідування розташованих тут музеїв необхідно придбати квиток. У замку багато цікавого ви можете побачити старовинні ворота, прогулятися красивими внутрішніми двориками, а одним з найнезвичайніших елементів комплексу вважається ведмежий рів. Почати знайомство з містом варто з прогулянку центральної площаді на місці Соборності. Вже понад 500 років вона є постійним місцем проведення найзначніших фестивалів та громадських програм. Оточена площа неймовірно красивою історичною забудовою. Тут не вдається побачити двох однакових будівель.
Незважаючи на різноманітність архітектурних стилів, виглядає комплекс дуже гармонійно. Одним із найпомітніших на Старій площі є будівля ратуші – Стара Радниця, яка була збудована у 1580 році. Чим же такий знаменитий чеський Крумлов? Звичайно, своїми прекрасними замками, один з яких належав роду Рожмберків. Він побудований у 13 столітті і на даний момент є найстаршим серед аналогічних будівель у всій країні. За довгий період свого існування цей замок завоював статус величезної і непохитної будівлі, оскільки навіть масштабна пожежа, що трапилася в його стінах, не змогла завдати йому великої шкоди, і перебудови не змогли зіпсувати його первісний вигляд. Отже, для ознайомлення з південно-чеським краєм рекомендуємо вам витратити мінімум уікенд, щоб роздивитися всі красоти і насолодитися не тільки історією, але й чеською кухнею. Але, звичайно, щоб відвідати всі замки і музеї, знадобиться набагато більше часу.